Вітаю, шановні глядачі. Під час другого інвестиційного форуму заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів Єгор Перелигін знову підняв питання розвитку видобутку титану. Після підписання ресурсного договору з США тепер це не звучить як прості слова, адже Україна має одні з найбільших в Європі покладів титану. Проте, на відміну від минулого, тепер є можливість залучити значний іноземний капітал. Чому Європа досі не може накласти санкції на московський титан? Чи зможе стати Україна важливим гравцем цієї галузі? Та які заходи для цього треба зробити? Тож давайте поговоримо про ще одну надзвичайно важливу галузь, напрямок, де Україна в майбутньому буде отримувати додаткові ресурси для свого розвитку і, звісно, захисту. За останніми даними, у 2025 році ринок титанових металів і сплавів перевищить 35 мільярдів доларів і росте більше ніж на 2 мільярди порівняно з минулим роком. І це ще не межа. До 2030 року прогнозують, що він переросте за 50 мільярдів. Темпи зростання будуть в середньому в межах коливатися 7-8% на рік. І це відрізняє ринок титану від тих самих чорних металів, де конкурентів дуже багато, а попиту часто ні. Тож дуже перспективна галузь. Основні причини такого стрімкого зростання – це розширення попиту з боку провідних галузей. Передусім йдеться про авіаційну промисловість, де титан використовують в конструкції літаків та й двигунів, бо він водночас легкий і витривалий. З огляду на те, що світова авіація активно оновлює свої літаки, в тому числі військову авіацію, попит на титан лише зростатиме. У медицині ж титан використовують для виготовлення інноваційних імплантів, оскільки він не відторгається організмом і слугує десятки років. Ця тенденція посилюється у зв'язку з старінням населення в розвинених країнах. А ще титан дедалі активніше входить у виробництво сучасних автомобілів, особливо електромобілів, тому підстав не вірити позитивним прогнозам немає. Чому ж через такі великі перспективи українська титанова галузь ще не на вершині? По-перше, виробляти титан дуже дорого. Без масштабних іноземних інвестицій, навіть за державних дотацій, неможливо організувати видобуток в повній мірі. Спеціалісти у галузі кажуть, що видобуток – це складний енергоємний процес. Так, виробництво титану коштує в 3-4 рази більше, ніж алюмінію. Як результат, вартість титану залишається високою, а його застосування є обмеженим у галузях, де він справді дуже-дуже потрібен. По-друге, є з переробкою титану справи теж не найкращі. Менше ніж чверть усієї світової титанової продукції дійсно йде на переробку. Це означає, що більшість металу – це первинна сировина, що знижує економічну ефективність. І хоча технології переробки розвиваються, вони часто дорого коштують, складні і потребують спеціалізованого обладнання, наприклад, вакуумної плавки або лазерного очищення. Хоча договір США здебільшого фокусується на доступі до первинних ресурсів, Україні варто змінювати цю логіку в свій бік. Нам не досить просто експортувати сировину у вигляді руди, потрібно створювати в себе виробництво з доданою вартістю.
Та зараз глобальна економіка потребує нового експортера, як мінімум сировину. Головна проблема – майже весь титан видобувається в Австралії, Південній Африці, Канаді, Китаю, тобто в країнах, де геополітична ситуація може значно впливати на виробництво. Так, енергетичні кризи в Європі та торгівельні обмеження в Китаї – оце це змушує змінювати торгівельні маршрути та утримує витрати на високому рівні. З іншого боку, галузь сама створює собі проблеми з примусовими екологічними регуляціями. Компанії почали використовувати відновлювані джерела енергії, та їх впровадження зі збереженням попередньої потужності потребує не одне десятиліття. Окрім вище перелічених, є ще одна проблема – це висока присутність Московії на ринку. У 2024 році експорт титану з Московії до Китаю зріс на 44%, досягнувши майже 4 тисячі тонн. Це переважно готова продукція, що використовується в авіаційній, хімічній та енергетичній галузях. Вона активно розвиває співпрацю з африканськими країнами в галузі видобутку та переробки титану. Та насправді Московія, хоча й має 14,5% світових запасів титану, що робить її одною з найбільших потенційних постачальників цієї сировини взагалі. Проте, незважаючи на значні ресурси, країна видобуває лише 0,03% світового обсягу. Пов'язано це з складністю освоєння родовищ. Ну, московитів, давайте відверто, капіталів і технологій теж не так багато, як би вони собі хотіли. Московія імпортує близько 96% сировини, а потім вже продає повністю готову продукцію або оброблений титан. Хоча вона втратила доступ до українських титанових концентратів, що раніше доходило до 47% від всього імпорту, значна частина титанової продукції українського виробництва все одно потрапляє до Московії через посередників з інших країн. До того Московія володіє великими запасами титану, зокрема близько 71% цих запасів перебуває в нерозподіленому фонді. На щастя, освоєння та експорт титану залишається обмеженим, реальний вплив стримується зовнішніми факторами. Та з 2022 року почали титанову галузь закидати грошима для активної праці над розробкою власних родовищ титану. Масштабування потребує часу і значних інвестицій, а складність логістики та деякі санкції все ж таки дають шанс для витіснення країни з ринку. Така економічна взаємозалежність – приклад того, як працює глобальна фінансова система, ланцюги постачання, геополітичні ризики, вплив ринку та на національні інтереси. І щоб орієнтуватися в цих процесах, важливо починати з основ, це з фінансової грамотності, економічної теж, до речі. Курс «Фінансова грамотність» від школи Останнього капіталіста допоможе вам зрозуміти, як управляти особистими фінансами, формувати резерв, захищати заощадження від інфляції та ухвалювати рішення з розумінням ширшого контексту. Стартуємо вже 23 червня, тож долучайтеся, адже ціни на все ростуть, а нам потрібно знати, як у цій ситуації зберегти свої гроші. Лишайте заявку за посиланням в описі. Та насправді в загальному на московський титан не було накладено жодних санкцій. Деякі компанії, як от ВСМПО «Авісма», дійсно потрапили до списку обмежень з боку США. Це ускладнює функціонування компанії, але вони практично не вплинули на розвиток галузі, оскільки ВСМПО «Авісма» та інші структури, пов'язані з корпорацією «Росатом», змогли наростити виробництво.
Авісма, яка є одна з найбільшим світовим виробником титану, продовжує експортну діяльність через інші ринки та інших посередників. Компанія має ділові зв'язки більш ніж у 50 країнах, а до війни понад 30% її продукції закуповували американські та європейські авіаційні гіганти, включно з Boeing та Airbus. А й продажі не зупиняються, тому і санкції досі не накладені. Не дивлячись на співпрацю, нещодавно московити завдали удару по офісу Boeing в Києві. Про це ви можете, до речі, прочитати на нашому телеграм-каналі з якісною економічною політичною аналітикою. Посилання буде в описі. Найболючіше те, що титанові сплави лежать в основі практично всього московського арсеналу: корпусів, ракет, деталей для артилерії, міцних бронежилетів. Наприклад, у промислових центрах типу Чепецького механізованого заводу, що належить Росатому, постачають сплави для військових літаків, кораблів і ракет. Також Ступінська металургійна компанія робить титанові диски і сплави, які потрапляють у двигуни «Іскандер», «Калібр», Х-101. Тому, коли як не зараз розвивати власну титанову промисловість, витісняючи московську, особливо отримавши шанси глибше інтегруватися в ланцюги постачання американських компаній. Та для грамотного планування власної стратегії потрібна цифровізація совєтських геологічних архівів та оновлення методик. Велика частина відомостей про родовища, карти і іншого часто зберігається лише на папері. Це в кращому разі, якщо не було просто втрачено або розкидано по архівах. Все ж таки, якщо хочемо співпрацювати з іноземними інвесторами, маємо дотримуватися екологічних норм, зокрема щодо рекультивації і повної прозорості процесів управління відходами. Потрібно впровадити сучасні міжнародні стандарти, наприклад, сухе складування хвостів. Простіше кажучи, після того, як корисні речовини вилучені з руди, залишається суміш. Це і є хвости. Їх пускають у воду, в стави або дамби. Не варто казати про наслідки. В інноваційному підході їх осушують за допомогою фільтрів пресів, а потім вкладають шарами і утрамбовують. Тож, це, в принципі, гарні регуляції екологічні, і їх би їх притримуватися. Та й це не просто приймання новітніх практик. Потрібно запустити механізм, який буде залучити інвестиції як в науку, так і в промисловість. Тепер із відходів можна видобувати навіть мідь, кобальт, літій прямо з сухих резервуарів, скорочуючи викиди. Переробка хвостів може стати для України шляхом не просто позбутися відходів, а й отримати нову індустрію з доданою вартістю. Це не просто відходи, а друга копальня. Отже, шлях України на титановому ринку лежить через цифровізацію ресурсів, модернізацію технологій та, головне, систему діяльності та взаємодію держави з приватними гравцями. Україна зможе запропонувати не просто доступ до родовищ, а новий виробничий цикл, що стане ключем глибшої інтеграції країни в європейський та американський ринок. І сподіваюся, у України все тут вийде. Всім всього найкращого. До побачення.